Друзі, всім привіт! Ми на творчо-навчальному каналі, і ось такий пейзаж, який ви щойно побачили, будемо зараз малювати акриловими фарбами. В роботі використовуються такі матеріали. Акварельний папір змочений, потрібно також флейт широкий та середнього розміру, ще використовуються мастихіни різних розмірів, також потрібний пензлик круглий із середнього і малого розміру. Підготовлені акрилові фарби – це акрилові фарби різних кольорів та їх відтінки, відтінки голубого і синього кольору, також вохра світла, вохра червона двох відтінків, кирпічного матового та кирпічного яскравого, і фіолетові кольори, фіолетовий бузковий, фіолетовий малиновий та темно-фіолетовий, відтінки зеленого – це зелений смарагд та два відтінки зеленого гірчичного, також кольори коричневий світлий і темно-коричневий. Акрилові кольори доведені до рідкої консистенції для того, щоб можна було набирати їх різними способами, які тут використовуються. На початку використовується такий прийом малювання, як рівномірне розподілення барвників по основі акварельного листка за допомогою широкого флейца та води. Флейц змочується у воді та захоплює частинки фарб для того, щоб вони вільно розливалися по площині і вільно змішувалися між собою. Під час виконання такої роботи важко передбачити, який результат отримається під час змішування кольорів. Тому зазвичай підбираємо кольори, які ми хотіли б бачити на тому чи іншому місці в результаті їх змішування по площині листка. І як виконається цей процес, то далі дивимося, як продовжувати тему, враховуючи результати змішування кольорів, які отримали. І якщо враховувати дуже цікаву властивість кольорів, як таку, що фарби після розтікання дуже швидко осідають і згущуються, тому можна властивість цю використовувати і працювати мастихіном. Процарапуємо фарбу і отримуємо місця, де будуть стовбури дерев, гілки, стебла рослин та інші дрібні деталі. А зараз у нас маленька перерва з зайчиком на ім'я Кода. Зайчик вона тому, що в неї вуха майже такі, як у зайця. При роботі мастихіном, коли ми займаємося процарапуванням, потрібно пам'ятати, що це робити можна лише в тому місці, де фарба ще не висохла. Коли фарба висихає, то цей метод не працює. Тепер можна переходити до промальовування дерев. Промальовуємо стовбури дерев великим і круглим пензлем, наношу темно-коричневі кольори на стовбури дерев. Також додаю, що до стовбурів темно-фіолетовий колір. Для формування крони дерева використовую флейц середнього розміру. Наношу кольори зелених відтінків широкими мазками і формую крону. Для формування об'єму дерева використовуються світлі і темні кольори. В світлих частинах дерев використовуються кольори світлих відтінків, а в тіні використовуються темні, темно-зелені, темно-коричневі, темно-фіолетові.
Ці всі кольори ми можемо побачити під деревами. Так формується крона як окремого дерева, так і великої щільної групи дерев. Формується об'єм промальовуванням різних частин світла і тіні дерев. Коли промальовуємо берег і водяну поверхню, використовуються кольори різних відтінків. Так, на березі, коли місце освітлене сонцем, там ми будемо залишати світлі частини кольорів, а в тіні додавати різні відтінки зеленого, коричневого, фіолетового кольорів. Для води змішую фіолетовий колір та трохи голубого і наношу на передній частині для створення більшої глибини. Щоб передати кронам дерев більшого тону, потрібно ще додати темні кольори в різних співвідношеннях, для того, щоб дерева виглядали більш природно. І також у роботі в частинках, які ще не висохли, можна додати світлі деталі мастихіном, вільно проводячи по цих частинках. Також в світлих місцях стовбура, які знаходяться на світлі, на частинках трави, що знаходяться на освітлених сонцем місцях. Для малювання більш дрібних деталей на малюнку використовуються менші пензлі і наносяться дрібнішими мазками. Збільшую на тіньових частинах та на півтіньових частинах. Таким чином, із цих всіх дрібних деталей у нас створюється берегова зона пейзажу. В ній є частини на світлі і частини, які знаходяться в тіні. Всі ці дрібні частини пейзажу в природі багато деталізують і додають пейзажу багато перевантаження, тому не потрібно ними перевантажувати роботу, щоб в деталях не загубити цілісне сприйняття пейзажу. Самі маленькі дрібні деталі наносимо тонкими маленькими пензлями, але так, щоб роботу не перевантажувати. В тіньових частинах дерев під деревами в траві використовуються кольори темно-зелені, темно-фіолетові. Наносяться дрібними різноманітними мазками в різних співвідношеннях, щоб передати якомога реалістичніше форму і об'єм дерев. Для того, щоб відобразити голубий колір неба, на поверхні води змішую голубий із білим кольором. Неоднорідними мазками проводжу в деяких місцях, щоб передати колір води, який відображає небо. При роботі з поверхнею води використовуються мазки вертикальні і горизонтальні. Потрібно гармонійно використовувати їх співвідношення. І також використовуються інші види мазків, які, наприклад, відображають характер хмар, що відбиваються у воді. Для того, щоб розвинути у себе хороші навики малювання, потрібно розвивати спостереження, практикування різних вправ. В пошуках цікавих рішень переймайте досвід від того, що вам подобається. Творчих вам успіхів!